Всім привіт! Темою сьогоднішнього відео буде вдячність. Я розповім вам, чому це важливо, дам кілька практик, як напрацювати цю навичку, і розповім, чому все пізнається в порівнянні. І перше, про що я хочу поговорити, це про незадоволення своїм життям і чому таке відчуття може виникати у людей. І я впевнена, що кожна людина за все своє життя в певний момент відчувала незадоволення, відчувала такий спад сил, свого настрою. Та? Однією з причин такого стану є рутина і незміна картинки, тобто ви постійно знаходитеся в одному й тому самому просторі, ви не змінюєте фон, тобто у вас постійно те саме, ви бачите те саме, ви робите те саме, ви робите одні й ті ж звичні дії, і це впливає на наш мозок таким чином, що як наслідок ви стаєте незадоволені своїм життям, ви відчуваєте апатію. І зараз я детальніше поясню, чому саме так це працює. Якщо ми дуже довго не змінюємо картинку, якщо ми постійно живемо в одному й тому ж, ми не створюємо собі якісь нові досвіди, ми не знаходимо якісь нові хобі, не знаходимо нових людей, не знаходимо чогось нового, що було б цікаво нам в житті, в нас все наше життя перетворюється в суцільну рутину. І наш мозок це сприймає вже як все звичне, тобто він знає, що буде відбуватися, і для нього немає нічого нового, і для нього це вже просто звична картинка. І як наслідок йому просто не цікаво, тобто вам просто не цікаво жити своє життя, і ви вже перестаєте помічати те, що ви насправді маєте. Все, що ви маєте, все, що вас оточує, воно для вас стає фоном. І коли це все стає для вас фоном, ваш мозок просто не може концентруватися і шукати щось класне, те, за що можна бути вдячним, тому що для нього все вже є звичне, все вже є базовим, і він не хоче просто зайвий раз напружуватися, щоб думати, а що класного в нього є там. І як наслідок ми перестаємо просто цінувати те, що в нас є. Нам здається, що ми живемо скучне життя, та що в нас нічого особливого немає, що всі люди навколо живуть краще життя, ніж ми, і ми просто ніби не бачимо те, що вже є в нас насправді. І відразу хочу розповісти, як вийти з цього стану, як собі в цьому допомогти. І одним з дуже дієвих способів є якраз таки зміна цієї картинки. І ця зміна, вона може бути як мінімальна, так і до чогось такого максимального та масштабного. Тобто ви можете просто вносити в своє життя або якесь нове хобі, або якісь нові знайомства, або якісь нові звички, або просто щось нове, чим ви раніше не займалися. Або це може бути щось масштабніше. Ви можете поїхати кудись, це дуже класно допомагає, навіть на кілька днів, коли ви змінюєте картинку, і коли ви повертаєтеся в те, в чому ви живете, ви ніби заново дивитесь на цей світ. І от в мене таке є, коли я кудись їду на кілька днів, потім я приїжджаю додому, і весь мій дім здається мені набагато-набагато комфортнішим, кращим, ніж було відчуття, коли я їхала. Да? Тому що ви починаєте за цим сумувати, ви відвикаєте від картинки, і коли ви повертаєтеся в ті ж самі умови, ви сприймаєте їх по-іншому. От 100% ви, коли повертаєтеся з подорожі якихось додому, ви просто відчуваєте насолоду, ви відчуваєте щастя, що ви вдома, що ви знаєте, де тут всі ваші речі лежать, у вас є якась улюблена кружка, улюблені якісь місця у вашій квартирі. От, і це вам здається набагато, набагато кращим, ніж тоді, коли ви певний час живете в цьому просторі і нічого не змінюєте. І це дуже класно, коли ви самі починаєте помічати оце незадоволення і знаєте, що з цим робити, і спеціально йдете змінювати щось, щоб повернути собі відчуття цінності моменту, цінності свого життя. Але не всі люди так роблять, і наше життя, воно просто саме дає нам такі якісь події в житті, якісь моменти, які повертають нас до цінності всього, що ми маємо. Тобто, якщо ви не попіклувалися про те, щоб повернути собі оце відчуття вдячності за все те, що у вас є, життя потурбується про це за вас. І воно дасть вам певних людей, певні події, певні обставини, які змусять вас повернутися до заводських налаштувань вдячності і побачити те, наскільки багато всього у вас є і наскільки ви це не цінуєте. І якщо людина дуже довго живе в цьому незадоволенні, да, то на це незадоволення приходять різні обставини, втрачається робота, розриваються стосунки, втрачаються друзі і багато чого іншого. І людина просто в моменті може не розуміти, чому з нею це відбувається, але якщо покопатися в цьому глибше, то причина якраз таки лежить на поверхності. І в цей момент, коли стаються такі неприємні речі, важливо розуміти, що життя не хоче вам помститися за щось, воно хоче навпаки вам допомогти вернутися в це відчуття вдячності, в відчуття задоволення своїм життям, тому що якщо людина постійно живе в незадоволенні, то це в першу чергу дуже погано для самої цієї людини, та? Тому що вона не помічає красу цього світу. А нащо нашому світу люди, які не помічають його красу, правильно? Тому Важливо є те, щоб ви зрозуміли, що якщо ви помічаєте, що щось не так, що ви занадто багато сумуєте, що ви не бачите задоволення від речей, які раніше приносили вам задоволення, верніть себе в цей стан за допомогою того, що я вам вже розповіла, та? Тому що хтось зробить це за вас. І краще, коли ви усвідомлено підійдете до цього, коли ви прикладете зусиль, коли ви зробите це у спосіб вам комфортний, а не коли це зроблять за вас. Запитайте себе, як давно ви помічали дрібниці, як давно ви дякували за те, що у вас є, за найменше, за те, що ви живете, за те, що ви можете дихати, за те, що у вас є руки, ноги, що ви можете бачити, говорити, чути. Це вже величезний дар. Слазь давай! Мене ніхто не буде слухати, будуть на тебе дивитись. Ой, то ти просто кадр. Це я вам розповіла з погляду того, якщо дивитися на емоції людини, на її почуття та на якісь такі внутрішні переживання. Але є ще й інша сторона, це якраз таки сила наших емоцій, тому що всі наші емоції – це є певні вібрації. І вони бувають як низькі, так і високі. І коли ви перебуваєте в цих низьких вібраціях, ви притягуєте до себе низькі вібрації. Коли ви перебуваєте у високих вібраціях, ви притягуєте до себе хороше. І от якраз таки незадоволення, постійні скарги, відчуття «мені мало» – це низькі вібрації. А от відчуття вдячності – це одна з найвищих вібрацій, які в нас є. Тому на відчуття вдячності притягується ще більше всього, за що ви будете вдячні. А на відчуття незадоволення будуть притягувати ще більше проблем, ще більше ситуацій, які будуть викликати це незадоволення. І, відповідно, ви маєте розуміти, в якому стані ви зараз знаходитеся. Пам'ятайте, що ви можете свідомо обирати, що саме ви хочете відчувати в моменті, чи обираєте ви бути незадоволеним, чи обираєте ви бути нещасливим, чи ви обираєте бути вдячним і цінувати те, що у вас є. І, відповідно, ви одночасно вибираєте все те, що буде далі відбуватися з вами у вашому житті. Плюс хочу додати до цього, що тут ще працює ваш фокус уваги. Ви можете собі уявити, що ваш фокус уваги – це така підзорна труба, в яку ви дивитеся, і от саме туди, куди ви дивитесь, там сконцентрована вся ваша увага. І якщо ви концентруєте вашу увагу на тому, як вам погано, на тому, скільки всього у вас немає, на тому, як в інших краще життя, ніж у вас, Ви будете бачити підтвердження цьому, ви будете притягувати ті ситуації, які будуть вам це підтверджувати, і ви просто не будете помічати, що може бути інакше, тому що ваш фокус уваги сконцентрований саме на негативі, саме на цих ситуаціях. Якщо ваш фокус уваги концентрується на тому, що у вас є насправді дуже багато всього, що у вас просто неймовірний потенціал, що у вас класне оточення, що ви можете робити все, що ви хочете, ви вільні обирати те, що ви хочете відчувати, тоді ваш фокус уваги на позитиві, і ви бачите ще більше можливостей для себе, ви бачите, як світ вам просто підтверджує те, в що ви зараз вірите, на що ви зараз дивитеся. Тому це як ще один такий бік, з якого можна пояснити, чому це працює. І для того, щоб навчитися це відчувати, я дам вам кілька практик, які допоможуть вам розвинути це відчуття, допоможуть вам почати помічати багато всього, що ви вже маєте, і відчувати цю вдячність і цінність моменту, цінність вашого життя і взагалі того, що ви є на цьому світі. І перша практика заключається в тому, щоб ви кожного вечора перед тим, як ви лягаєте спати, згадували 3 речі, які відбулися в цьому дні, мінімум 3, можете і більше, які відбулися в цьому дні, за які ви вдячні. Це може бути найдрібніша просто дрібниця, щось дуже-дуже маленьке, не знаю, смачна кава зранку, смачний сніданок, сонечко світить, красива погода, ви, не знаю, прокинулися в класному настрої. Що-небудь, що вам сподобалось, за що ви вдячні. Спочатку, коли ви не практикували взагалі такі практики вдячності, вам може бути важко, та? Особливо, якщо вам здається, що день не вдався, може бути важко щось знайти і витягти себе, та, з цього фокусу уваги на негативі. Але мінімум три. Мінімум три ви знайдете. Взагалі те, що ви прокинулись, це вже перша <laughs> дуже класна подія у вашому житті, за яку треба бути максимально вдячним. Тому ми кожного вечора перед сном концентруємося, та, на оцьому хорошому, що сталося у вашому житті, у вашому дні сьогодні. І просто собі закривайте очі, згадуйте це і кажіть дякую за це, або я вдячний за це, за це, за це, за це, за це. І отак ви собі кілька моментів згадали і собі заснули спокійно там. Наступною практикою є щоденник вдячності. Це теж ви можете робити ввечері. Те саме, як перед сном, та, коли ви згадуєте ці три речі, ви маєте їх записувати в щоденник. Але в щоденник вже варто записати більше, ніж три, та. І от так само просто ви собі записуєте, за що ви вдячні. Взагалі можна навіть, щоб Якщо вам буде важко написати, за що ви вдячні в сьогоднішньому дні, ви можете почати собі вести щоденник, за що ви вдячні за все своє життя. Просто згадувати собі моменти, за які ви вдячні, і потім вже переходити до кожного дня. Так ви просто зрозумієте, як це працює. Тому що коли не було практики, то, можливо, вам буде важко це робити. Але з досвідом воно приходить і вам все легше і легше. От, наприклад, коли я починаю це згадувати, і я така одне, друге, третє, четверте, і воно просто одне за одним, одне за одним. Тобто з часом вам просто це як навичка помічати щось хороше, вона набувається, та, і ви починаєте помічати це просто навіть в моменті. Тобто ціль спочатку ви згадуєте, що відбулося за день, і в перспективі ви почнете це помічати вже в моменті. Тому що в мене бувають такі моменти в житті, коли щось відбувається, я така дякую. Просто дякую. І важливо ще, коли ви або пишете, або проговорюєте це собі перед сном, за що ви вдячні, намагайтесь відчути це відчуття, це почуття вдячності. Яке воно для вас? Воно приємне, воно тепле. От просто занурте себе в це відчуття. Не просто дякую за те, за те, за те, просто, знаєте, так пофігістично, аби зробити. Ні, попробуйте себе занурити і провідчувати, як вам в цьому почутті, що ви відчуваєте, як вашому тілу, де воно у вашому тілі, саме це відчуття. І от побудьте в ньому. Далі буде практика вдячності через тіло. Ми будемо дякувати своєму тілу за те, що воно є, за те, що воно робить для нас. І ця практика може виконуватись теж ввечері. В принципі, немає різниці, коли ви будете її виконувати. А ви просто собі ляжте або сядьте в зручне положення, закрийте очі, можете подихати та перед цим заспокоїтися. І відчувайте, як просто оця вдячність розливається по вашому тілу теплом. І подякуйте своєму тілу за те, що воно є. Просто уявіть, наскільки класно, що у вас є ваше тіло. Уявіть, скільки багато роботи воно робить щосекундно без вашої уваги там. Ви навіть не думаєте про це. Воно відбувається, саме, без вашої на тому концентрації, без вашої уваги, без ваших старань. Ваше тіло просто робить капець яку роботу для того, щоб існувати, жити для вас. Ваше серце б'ється просто саме все життя, кожен день, кожну годину, кожну хвилину, і воно не зупиняється. Воно б'ється і воно не йде перепочити. Це просто безперервна робота. Просто провідчувайте, наскільки велика, величезна робота пророблена вашим тілом за все ваше життя і в моменті зараз.
І воно буде ще робити цю роботу ще багато-багато часу. Просто оцініть масштаб, тому що ми над цим не задумуємось насправді. Ми просто приймаємо це як даність, наше тіло, це просто воно є, ну от воно і є. І ми не відчуваємо вдячність за те, що як мінімум воно в нас є. Тобто це вже ого стільки. Дуже багато людей і цього не мають, так? Ви народилися в цей світ. Це вже дуже величезний дар. І от коли ви себе просто заземляєте, коли ви відчуваєте цей масштаб роботи вашого тіла, теж відчуваєте, наскільки ви за це вдячні. Спочатку може теж не виходити в плані провідчувати це, да? Провідчувати цю величезну роботу, але ви починаєте з малого. Просто попробуйте один раз, як вийде, так добре. Потім попробуйте ще раз. І от просто вертайте себе періодично в тіло і усвідомлюйте, наскільки воно вас підтримує, наскільки воно для вас старається. І як наслідок, коли ви це усвідомлюєте, вам теж хочеться старатись для того, щоб полегшити йому життя, та? Вам хочеться і краще харчуватися, і зайнятися спортом для того, щоб відчувати себе краще, і якось людей токсичних свого оточення забрати, та? Або того, хто сміє висловлювати свою думку якусь негативну про вас. От. Тому це напрацьовується. Ви спочатку відчуваєте ваше тіло, відчуваєте, наскільки величезну роботу воно робить для вас, а потім і вам, як наслідок, хочеться його підтримати і зробити щось класне для нього. І останньою практикою буде медитація вдячності. Я залишу під відео посилання на додаток. Це буде така неоплачувана реклама, але я цим користуюся. В мене є додаток, де є різні медитації, там є медитації, там, де вас будуть вести голосом. Так? І от якраз таки ця медитація, яку я вам дам, вона там безкоштовна. Тобто ви можете просто скачати додаток і безкоштовно її слухати, бо там є безкоштовні і платні. От. Вона називається «Зцілення уві сні». І ще є так само одна вдячність перед сном, але вона мені подобається менше, мені більше подобається зцілення. Теж кожен вечір, за можливості, але бажано <laughs> кожен вечір ви можете собі її просто прослухати. Класно працює, головне – це періодичність. Так? Хай у вас не кожного вечора виходить, але все одно ви вертайтесь до цього, вертайтесь, це теж як навичка, тому що вас спочатку навчать, як це робити, як це помічати, як це дякувати. От кожна з цих практик, вона вам покаже і навчить, як це робити. І чим частіше ви це будете робити, тим далі у вас це входить в привичку. І Ця звичка – це просто найкраща, одна з найкращих звичок, які у вас можуть бути, тому що бути вдячним просто за те, що ти є, за те, що ви можете дихати, за те, що ви можете жити в цьому світі, це прекрасний стан, це просто позбавить вас сотні нав'язливих думок, що з вами щось не так, що ви там недостатні, чи недостатні, чи просто дуже багато думок відсіюється, тому що ви стаєте просто вдячним в моменті за те, що ви вже маєте. Ви починаєте це помічати, і ви починаєте ставати щасливішим просто тому, що ви бачите це. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти і показати, та відкрити вам очі на те, чого, можливо, ви раніше не помічали. Я надіюсь, що вам було дуже корисно і дуже цікаво, і ви візьмете щось для себе, і це змінить ваше життя на краще. До нових зустрічей, цьом-цьом, па-па!